Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». І я, Ірина Баглай. Вітаю. 163 бойових зіткнення зафіксували у Генштабі протягом минулої доби на фронті. Російські війська зберігають високий темп атак, застосовуючи велику кількість засобів ураження. Про це повідомили в Генштабі. Найбільш напруженою залишається ситуація на Донеччині. На Покровському напрямку наші захисники відбили 55 штурмових дій, а на Олександрівському – 19 атак окупантів. Сили оборони продовжують завдавати ворогу відчутних втрат. І про ще одну добу на Східному фронті дивіться далі в нашому огляді.
Під ударами прикордонників бригади «Гарт» на південно-слобожанському напрямку ворог втрачає логістику, зв'язок та укриття. Бійці знищили автомобілі, камери спостереження та пошкодили міст. Хартійські оператори БПЛА позбавляють росіян техніки та допомагають розчинятись у ландшафті тим, хто окопується у посадках або ховається по кущах. На Куп'янському відтинку бійці 77-ї аеромобільної бригади завдають ударів по живій силі противника та його засобах розвідки і зв'язку. Підрозділ «Прибульці» 115-ї механізованої працює 24/7, щоб весь смертоносний арсенал ворога, дрони-розвідники, шахеди чи молнії падав з неба на землю уламками. Партизани руху опору палять релейні залізничні шафи в тилу противника, зокрема й на тимчасово окупованій Луганщині. Вночі підрозділи сил спецоперацій вдарили по цистернах з паливом у місці розвантаження біля Довжанська, а поблизу Розкішного підірвали склад матеріально-технічного забезпечення окупаційних військ. Оператори першого окремого центру СБС погасили світло на більшій частині Луганщини. Дронами завдали ударів по енергетичних підстанціях, що живлять окуповану область. Таку відповідь росіяни отримали на атаки по донецькій інфраструктурі. А в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині наші безпілотники атакували місцеву нафтобазу. Рекордну кількість московитів знешкодили воїни 63-ї бригади в жовтні – 869. Росіяни посилили тиск і ускладнили ситуацію довкола Лиману. Сталеві леви продовжують виконувати головне завдання і, попри активність окупантів, завдають їм максимальних втрат. А пілоти 3-го батальйону 63-ї бригади вистежили і полонили ворожого зв'язківця. Бійці вийшли перевірити посадки у себе в тилу.
Натрапили на стежку, скажімо так. Ну я ж волиняка, я ж, можна сказати, в лісі родився. Ніяка тваринка так траву не буде проминати.
Руки вверх, я сказав, сюди виходь.
28-ма бригада імені лицарів зимового походу показала добірку кадрів, як воювали в жовтні. Дронарі палили техніку як сірники, від піхоти й окопів до важких броньованих машин. Безпілотники нейтралізували ланцети, шахеди, зала та інший смертоносний брухт, який ворог запускав у небо. Чітко відпрацювали екіпажі РСЗВ. Піхотинці і навіть артилеристи брали полонених. На Костянтинівському керунку влучно та яскраво нищив ворогів 4-й батальйон 101-ї бригади охорони Генштабу. Зокрема, на їхньому рахунку північно-корейська РСЗВ.
Крім того, дистанційно вистелили мінами дорогу для загарбників на байках та легковиках. Сили оборони зупинили росіян на півночі Покровська та не допустили перерізання шляху, що сполучає Покровськ та Родинське. Для протидії ворогу залучають усе більше штурмових підрозділів та спецпризначенців. За добу в місті ліквідовано зо два десятки окупантів.
Триває активна зачистка півночі Покровська від окупантів. Ситуація у Мирнограді напружена, але не загрозлива. На підступах до південно-східних околиць Мирнограда зафіксовано присутність противника. Загальна кількість ворожого особового складу незначна – близько 10 осіб. Триває робота з їх ліквідації.
На Покровському напрямку працюють воїни 155-ї бригади імені Анни Київської. Проти російської нечисті застосовують усі сили – від важких бомберів до FPV. Окупант вирішив замаскуватися на вході розтрощеної його армією хати. Схованку очікувано викрили наші спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги». Улюблений робочий інструмент і зброя бійця 151-ї ОМБР туриста – дрон-вампір. Його завдання – дистанційне мінування, що зупиняє ворога там, де той цього найменше чекає.
Дрони – це не тільки ураження чи мінування, це ще й розвідка. Тобто ми завжди ж бачимо, де і що відбувається, де які переміщення техніки чи особового складу. Чим більше дронів, тим більш стабільна і передбачувана буде лінія бойового зіткнення.
Дронарі 92-ї штурмової бригади не дають ворогу і миті перепочинку. Цілодобово на захисті піхоти та у пошуку нових цілей. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І ситуацію на фронті буду обговорювати разом з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, почнемо з Покровська, з Мирнограду, агломерація, яку Путін наказав своїм військам захопити до середини листопада. У разі поразки Герасимова, начальника Генштабу РФ, можуть зняти з посади. Такий ультиматум поставив нібито Путін, адже військове командування ще тиждень тому прозвітувало про захоплення Покровська. Нині там тривають бої. За даними Deep State, все місто у сірій зоні. Останніми днями росіянам вдалося перерізати навпіл Покровськ, утворивши виступ. Він позначений на мапі Deep State червоним. Поясніть, що це означає?
На сьогоднішній день ворог намагається проникати все більше в місто, він намагається підводити свої групи штурмові, різні групи там задіяні, в тому числі і десантники російські, і спецпризначенці, і просто піхотинці. Ворог діє за двома, трьома навіть напрямками. Перше – це перерізання логістики і унеможливлення її до наших позицій, які знаходяться не лише в Покровську, треба сказати. Друге – це те, що вони прагнуть встановити контроль безпосередньо в місті, практично захоплюючи місто і витісняючи позиції наших військ. І третє, фактично створити умови, за яких, скажімо, підвезення підкріплення і наших сил буде ускладненим або неможливим. Тобто ось це три напрямки, за якими противник концентрується. Бої йдуть доволі таки активні, як на підступах до Покровська, так і безпосередньо в районі забудови. Там є як російські підрозділи штурмові, так є і наші підрозділи штурмові Збройних сил, які намагаються витісняти ворога. Крім того, що роблять Сили оборони України, це не дають ворогові, тому що це операція комплексна, вона стосується не тільки Покровська, а й Мирнограда. І утримуючи позиції фактично в Родинському, наші сили не дають можливостей противника сконцентруватися в Мирнограді. Крім того, є намагання з нашого боку витісняти ворога на флангах і відтягувати його сили, знищуючи на Добропільському виступі. Це на сьогоднішній день на тому, на чому концентруються наші підрозділи. Боротьба йде доволі таки запекла, ситуація продовжує залишатись стабільно складною. Ну а далі розвиток подій визначатимуть бойові дії. Можу сказати, що кілька днів тому ризики того, що російські війська проникнуть в Покровськ дуже стрімкими темпами, він був значно вищий. А зараз були вжиті певні заходи, в тому числі через посилення наших позицій тими силами, якими ми маємо, а в тому числі і задіюванням резервів, і не тільки операторів БПЛА, для того, щоб стримувати ворога на цьому напрямку і завдавати максимальних втрат. Це зараз пріоритетний напрямок на Донеччині, як і Новопавлівський, таких два напрямки, де ворог намагається розвинути темп своєї операції наступальної.
170 тисяч – це угруповання, яке російське командування зосередило навколо Покровська і Мирнограда. Цифри озвучив президент Володимир Зеленський. Вони вражаючі, як на мене. Чи можете ви пригадати, були такого масштабу угруповання протягом Великої війни навколо двох міст і такою чисельністю і про яку чисельність російських військових, яким вдалося просочитися у місто, зараз можна говорити?
Значить, що стосується такого угрупування, на моїй пам'яті я не пригадую, щоб було сконцентровано. Більше того, треба розуміти, що відбулося. Насправді відбулося те, що ворог звузив наступальні дії на фронті, тому що ще на початку літа противник наступав практично по всій лінії фронту великими силами, починаючи від Сумщини, закінчуючи, ну хіба що на Херсонщині такими силами не наступав, але і там застосовував практику терору активного проти Херсону, проти місцевих жителів, а так по всій лінії фронту.
На сьогоднішній де пізніше ця активність скоротилася від Куп'янська фактично по стик Донецької і Запорізької областей. Але зараз, враховуючи те, що вдалося зупинити ворога і стабілізувати ситуацію в Куп'янську, на сьогоднішній день активність зводиться до Покровська і Новопавлівського напрямку. Дві цілі ставить ворог: захоплення Покровська Мирнограда і рух на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, і намагання розширити плацдарм на Дніпропетровщині. Дві цілі противника зараз, які актуальні. І ми бачимо, що фактично українська оборонна операція змусила агресора звужувати ділянку фронту. Вони не можуть зараз наступати по всій лінії фронту і тому концентруються тут. І тому сконцентрували бойове угрупування, яке навряд чи зараз буде кудись перекидатись, передислоковуватись. Вони будуть намагатися захоплювати Покровськ і концентруватись на тих двох цілях, про які я сказав. Безпрецедентна, звичайна кількість. Подібне було в районі Бахмуту, але й тоді ворог на інших ділянках намагався наступати, відтягуючи наші сили. І там діяли вагнерівці, не тільки, але ось такого контингенту саме довкола населених пунктів, двох населених пунктів, ну, не було ще.
Ще одна інформація, яка особисто мене вразила, тому що оцінюючи сили сил оборони кількісно і сили противника, про виведення 155-ї бригади морської піхоти РФ з цієї ділянки через її небоєздатність. Тобто сили оборони знову ж таки її розбили, бо це вже не вперше, я так розумію.
Багатостраждальна бригада. Постраждала вона. Ну, вона ж бере участь давно в бойових діях, і це вже, я й не знаю, яка ротація, шоста чи сьома вже склад, який використовується. Ви знаєте, що ця бригада була передислокована ворогом, до речі, не так давно. Більша її частина, вона діяла на Курщині, вона діяла з метою проведення наступальних дій в напрямку Сумщини, але якраз для посилення наступальних дій, зокрема на Покровському напрямку, коли Збройним силам вдалося відбити атаки ворога на Сумщині і відновити контроль за втраченими позиціями та територіями, ворог передислокував свою 155-ту, її залишки для посилення атак якраз на Покровському напрямку. Ну а зараз вона фактично, вона тоді вже була не в повному боєздатному стані, а зараз втрачає. Тому і відбувається ось така ротація, передислокація і виведення, тому що фактично бригада, ну, практично розбита.
Такий цікавий нюанс, знаєте, вперше її розбили десантники 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, коли вони були на Мар'їнці. І зараз, до речі, я не виключаю, що і вони доклали руку до знищення нового складу цієї бригади, тому що вони воюють якраз в районі Мирнограда на Покровському напрямку.
Пане Олександре, наскільки критичною є ситуація у Покровську для підрозділів ЗСУ, які тримають оборону, зокрема на півдні від міста?
Ділянка дуже загрозлива, ми розуміємо чому, тому що там противник дуже близько, ворог намагається зробити все, аби підрозділи відрізати, тобто від логістики, для того, щоб ускладнити максимально. І, до речі, це було враховано таким чином, що, ну, я не хочу розкривати деталі, але знайдені альтернативні певні такі маршрути для того, щоб цього не допустити, щоб не дати відрізати наші підрозділи і, не дай Боже, залишити їх там в оточенні чи дати можливість оточити. Саме тому, от якраз коли ми на початку говорили, я казав про те, що ворог діє з флангів досить активно, і мета якраз відрізати, стиснувши з флангів, відрізати наші угрупування, він цього прагне. Але вживаються дії якраз стабілізаційні для того, щоб цього не було. Я навіть допускаю, що якщо б ситуація змінювалася, вона зараз динамічна і важко робити прогнози, але якщо б вона змінювалася на нашу користь, то звичайно, що от першочергово тиск на фланги з нашого боку, от оборона би тут посилювалася, щоб не давати ворогові тиснути і, можливо, навіть локальні контрнаступальні дії би проводилися. Але, знову ж таки, ситуація в динаміці, поки що там передчасно про це говорити.
Військові аналітики не розділяють Покровський Мирноград з точки зору утримання лінії оборони. У разі відступу наших сил для збереження життя українських військових, от як далі може розвиватися ситуація? Якими можуть бути дії противника? Відкривається дорога на Павлоград, що на Дніпропетровщині, або ж, зважаючи на озвучені Кремлем плани окупувати Донецьку область до кінця лютого наступного року, куди вони можуть рухатися? Краматорськ, Слов'янськ?
Ну, по-перше, треба розуміти, що різні сценарії завжди враховуються, і це нормально при плануванні від позитивного найкращого до можливого найгіршого і так далі. Відповідно, оборона якраз Дніпропетровщини, вона посилювалася за минулі місяці і створювалися позиції на випадок, якщо там доведеться утримувати ці лінії оборони. В разі, якщо б ворог захопив Мирноград, Мирноградсько-Покровську агломерацію, що б це означало, як би він міг діяти? Ну, тут два сценарії можливі. Перший. Очевидно, напрошується, ну, найбільш простіша відповідь, що ворог може рушити на північ, Може почати дії в районі Костянтинівки, активізуватись на Лиманському напрямку після Покровська, якщо вистачатиме сил, тому що втрати на Покровському напрямку великі, і ми щойно говорили якраз про 155-ту бригаду морської піхоти, і рухатися, звичайно, в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації такими силами. Це з одного боку, один сценарій. Другий сценарій передбачає, що в разі, якщо у ворога ще буде вистачати сил, вони будуть продовжувати тиснути на Новопавлівському напрямку з метою розширення окупованих зон і поширення сірої зони на території Дніпропетровщини. В такому варіанті розвитку подій можливо, що частина угрупування, яка діє на Покровському напрямку, буде йти на з'єднання з цим угрупуванням і якраз от тиснути в бік Павлограда, якщо ми беремо географічно. І ще один сценарій можливий, що в разі якраз от таких втрат і виснаження підрозділів російських військ, наступальна операція буде стосуватися виключно північної частини Донецької області на даному етапі.
Пане Олександре, як завжди, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України.
Дякую.